Насамперед, УКУ – це середовище без корупції, це середовище, де шанується гідність кожного студента, це середовище, яке є зорієнтоване на індивідуальний підхід до кожного студента, не на масового споживача освіти. В нас кожен студент може при бажанні вибудувати індивідуальну траєкторію навчання. І для цього є багато інструментів. Є, наприклад, міжінституційна програма гуманітарних індивідуальних студій для особливо талановитих студентів. УКУ – це є середовище, в якому немає подвійних стандартів і в якому ми називаємо речі своїми іменами, де іспит залишається іспитом, де ми намагаємося виконувати обіцянки, які беремо на себе, зустрічаючися з молодою людиною, що приходить до нас. Для нашого університету вкрай важливо вишколювати людину з нескорумпованим мисленням, людину, яка здатна прямо стояти, яка здатна аналізувати цей складний світ. І ми бачимо своє завдання, щоб дати молодій людині основні інструменти для цієї успішної майбутньої праці. Для нас, в чому це нормальність ще проявляється? Для нас дуже важливо, щоб молода людина бачила світ не лише як свій невеликий приватний простір, але щоб вона виростала громадянином, якому залежить на публічному добрі, якому залежить на спільному благу, на суспільних чеснотах. Це справді дуже важливо.